Куртки перший сорт 10 кг, 4,2 євро за кілограм. Починаємо з такої джинсової Zara Man S. Така досить гарна курточка. Далі у нас світла, теж S. Подовжена вона така йде. Полосочку. Далі у нас курточка 2XL. Такого гарного кольору, теж з кишеньками йде. Потім чорний плащ М розмір. Вона така, він довгий такий йде, з кишеньками. Як пуховичок. Далі у нас курточка світла, йде така коричнева, теж подовжена, з кишеньками. Далі темніша курточка, теж подовжена, 38 розмір емочка. Отак вона виглядатиме. Потім це вже легша куртка. Пише, що такого більшого розміру. Чоловіча з кишеньками. Далі шкіряна. Ой, яка гарна. Це плащик. Теж великого розміру, шкіряний, такого насиченого кольору. Далі у нас знову йде чорна. Вона ще йде з етикеточкою повністю. Такого великого досить розміру. Класичний плащик. Далі біленька. Це легенька курточка в нас L розмір. Зелена. Зелена курточка, вона йде така трохи вкорочена. М розмір. Отак виглядає. І остання куртка, це в нас теж чорна. Від Porsche пише. Бачимо, така гарний. Цей етикеточка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.